164 мільйони бюджетних коштів і 42 мільйони гривень від Метінвесту. Саме стільки витрачено на відновлення будинку на Соборному 151. Наразі роботи вже перейшли на завершальний етап. Підрядники, зокрема, закінчують косметичний ремонт у помешканнях. Мова йде про 11 квартир відновленої частини та 10, які були зруйновані частково. Цього тижня підрядники розпочали фасадні роботи та облаштування прибудинкової території. Цього ж тижня закінчать встановлення водостоків. Приблизно за 3 тижні завершать фасадні роботи.
Тиждень.
Наступний тиждень у нас плани – це повністю, якщо нам буде погода дозволяти, це благоустрій. За наступний тиждень у нас в планах завершити там до 95% всі квартири, в тому числі і які не в зруйнованій частині. Залишаться тільки окремі квартири, в яких неможливо завершити в зв'язку з погодними умовами, і там технічно це неможливо зробити. Наступний тиждень планується повністю закрити блок вентиляції електрики по бомбосховищу. Ну, напевно, там частково буде завершена робота по плитці.
Такого типу найпростіше укриття єдине, тому що це якраз і концепція, і розробки саме Метінвесту, і ми сподіваємося, що візьмемо за основу його і можемо також в інших дворах реалізувати. Були б тільки кошти.
Тим часом на Зестафонській 10 у першому та другому під'їздах тривають малярні роботи, а також облицювання сходових майданчиків. На фініші і роботи з налагодження газопостачання. 6 квартир вже готові до подачі газу. Інші оселі обіцяють підключити за тиждень. Незабаром розпочнуть і наведення ладу на прибудинковій території. Разом з тим на Сталеварів 16 тривають електромонтажні роботи у відновлених квартирах, а також підключення системи опалення, каналізації та водопроводу. Продовжується і укладання металочерепиці. Ці роботи планують закінчити орієнтовно за тиждень.
Наступному тижні закінчення робот по електрифікації будинку, внутрішньої мережі, прокладання мереж опалення та каналізації і приступаємо до штукатурних робот по квартирам. В житлових приміщеннях у нас ще ведуться роботи, ми там виходимо по частково, да, зробили, перейшли.
Ага, тобто ще тривають роботи.
Одна квартира вже готова, так.
Тривають ще.
Там залишилися такі шпалери.
На Кияшка 22 підрядники також зосередились на внутрішніх роботах. Там вже закінчили заміну випусків каналізації, а також спільно з водоканалом прочистили основну магістраль труб водопостачання, тож система готова до роботи. У квартирах наразі шпаклюють стіни та вкладають керамічну плитку, а у ЦНАПі прокладають електрику та роблять армовану стяжку. У міськраді додають, попри несприятливі погодні умови, усі роботи йдуть за планом, тож вже порушується питання щодо відновлення інших будинків.
Ми в повній співпраці, ми комунікуємо, нам надають інформацію про стан виконання, про проблемні питання і безпосередньо замовник департамент з управління житлово-комунального господарства допомагає у вирішенні питань із підключенням електрики, також із питанням по газопостачанню. Тобто питання на контролі, завдання отримав, зробимо.
Вже цього року люди отримають ключі від своїх нових квартир, сподіваються підрядники. Додають, якщо погода буде сприятливою, то мешканці будинку по Соборному 151 повернуться додому вже в квітні цього року. Наталія Юр'єва, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.